I am the baddest man you fucking meet.
Versus Dr. Iron Fist Vitali.
Є лише один боєць, який ставав на шляху чинних чемпіонів світу у хевівейті. І що найцікавіше, протистояння Усика та Ф'юрі з ним закінчувалися однаково. Нарешті відомо, чому Олександр Усик не зміг себе якісно проявити проти Дерека Чісори та який спільний кінець мали протистояння Дерека з українцем і Тайсоном Ф'юрі. Пригадуємо на каналі ТАЙК МАЙСОН. Вперше два британці стикнулися у 2011-му. Тоді обидва небиті, обидва гарячі та перспективні бійці хотіли показати, хто найкрутіший хлопець на острові. На кону стояли якраз два британських чемпіонських пояси. На диво, тоді Чісора важив більше за противника – 118 проти 116 кілограмів.
For the first time in the fight, Fury finishing his great right from Chisora, who follows it in again. Combination caught Fury by surprise, and Chisora.
Арена Вемблі була розділена між тими, хто підтримував цигана, і тими, хто був за Дерека. Відлуння стилів цих бійців можна легко впізнати і зараз. Слагер Чісора, який не має класної техніки, однак дуже гонорово хоче поцілити противника своєю важкою плюхою. Робота тільки вперед, провалюється, пропускає, але мов потяг, націлений переїхати візаві. І Тайсон, що старається бути гнучкішим, грається на ногах і при цьому непогано розбиває на середній дистанції.
Klitschko. And almost found out to take this, but oh, he's caught Fury for the first time in the fight. And Chisora.
Уже тоді було видно, наскільки якісно Тайсон вміє працювати зблизька. Хто б не йшов на клінч, дивіденди з цього мав довгов'язий та ще не лисий британець. Він нависає, він давить, він бруднить, але це працює йому на користь.
Great right from Chisora, who follows it in again. They've questioned each other's heart before this fight, but
Віддавши чимало сил, Дерек став частіше закриватися наглухо. Однак хороша робота поверхами від Ф'юрі показала, що повністю від цього хлопця не перекриєшся. Пузо містера війни в останніх раундах потерпало не менше, ніж голова.
For the new British and Continental Heavyweight Champion.
Двічі 117-112 і 118-111. Тайсон не зумів добити достроково, але все ж завдав першої поразки в кар'єрі Чісори. Пройшло 3 роки, і ця пара знову мала зустрітися в ринзі. За цей час Дерек встиг програти Віталію Кличку за пояс WBC, а ще Роберту Хеленіусу та Девіду Хею. Тайсон тоді ще чемпіонських сутичок не проводив, зате покращив свою статистику до 22 перемог без поразок. Цього разу на кону стояли британські титули, а ще обов'язкова претензія від WBO на бій із Володимиром Кличком. І Тайсон почав шуміти ще до стартового гонгу.
I'm Tyson Fury, I'm the best heavyweight on the planet. This idiot's getting knocked spark out, and I'm sick to death of this. This motherfucker is going to sleep.
This fight, really, Chisora.
Focus throughout the whole fight, none of those.
Oh, he's caught.
Oh, lovely right hand, left hand.
У другому поєдинку Тайсону вдавалося буквально все. Більшу частину бою уже лисий боксер провів у стійці шульги. Не знаю, чи саме це стало несподіванкою для Чісори, однак він просто не зміг якісно дістати суперника.
In the first fight.
Good body shot, not even on the front foot. And just soaking it up.
Ф'юрі по повній скористався своєю довжиною рук. Не вкладаючись в удар, циган буцав свої серії на відходах. Техніка сумнівна, адже часто це були удари зовнішньою частиною долоні, а не кулаком. Однак писок Чісори говорив сам за себе. Це працює. Незмінними були й фірмові клінчі від нездоланного бійця. Тайсон уміє виснажувати.
Doesn't land clean. Has been caught in the past, of course.
Маючи добре побите обличчя, Дерек просто не вийшов на 11-й раунд. Це було рішення його кута. Завдяки цій перемозі Тайсон завоював пояс WBO International та впритул наблизився до Володимира Кличка. Поєдинок століття вже цими вихідними, тому хто ще не зробив свій прогноз, мерщій на Фавбет. За посиланням у закріпленому коментарі прогнозуйте свого переможця пари Усик Ф'юрі та забирайте бонус для новачків. Ставте на Фавбеті, але пам'ятайте, що це лише спосіб розваги, а не заробітку. Чісору обрали суперником для Усика як хорошого гейткіпера, тобто міцного середняка, який дасть гідну опозицію, однак серйозної небезпеки вже не становитиме. Сашко мав право боксувати з Джошуа за три пояси, але вирішив перед тим випробувати себе на противниках меншого калібру. Перед цим поєдинком Сашко за плечима мав статус абсолюта в крузервейті і одну перемогу в надважкому дивізіоні. З невідомим Чезом Візерспуном вдалося розібратися відносно легко. Розкрутка перед боєм запам'яталася одним словом.
Derek! Derek! Hey, Derek, how are you? Derek!
Прес-заходи були незвичними, і не тільки тому, що це 20-й рік і масковий режим. Погляньте на британця. Як вам такий вигляд суперника з написом «Війна»? Протистояння Усика та Чісори складалося не найкращим чином для українця. Наш боксер уперше стикнувся з опозицією рівня вище середнього в новому дивізіоні, і здавалося, що проблем чимало. 36-річний англієць почувався ну дуже розкуто. Він нахабно йшов уперед, маючи план на коротку перспективу. Дістати Сашка важкою плюхою за траєкторією зверху вниз, або ж зав'язати українця, нависнути на ньому, втомити і ще й пробити з ближньої дистанції. Напрочуд тривожний старт, однак кут козака усе контролював. Примітно те, що саме Чісора дав Усику по-справжньому відчути ту масу, з якою треба працювати в хевівейті. Маючи 116 кілограмів, британець на прізвисько «Війна» хотів по повній скористатися своєю вагою. Ставка на масу і тиск частково себе виправдала.
Що найбільше бентежило, так це те, що Олександр не міг як слід зупинити противника. Не було того джебу, який ми звикли бачити, і через це Дерек легко розпочинав атаки, не відчуваючи загрози. У залі сидів тоді ще об'єднаний чемпіон світу Ентоні Джошуа. Він вперше всерйоз дивився на Усика як на свою потенційну опозицію. Можливо, саме тоді AJ і повірив, що зможе легко зловити українського кота. Звично бачити Усика, який починає атаки з кросу, однак у цьому поєдинку він і намагався зупиняти візаві дальнім прямим. Нетиповий момент, однак завдяки швидкості це працювало. Нахабний Дерек продовжував працювати в режимі поїзда, тільки вперед і з великою масою. Коли англійцеві вдавалося захватити Усика, йшла брудна робота. Однією рукою тримає, іншою б'є. Усик активний на ногах, відпрацьовує другим номером і з усіх сил уникає прямих зближень з кабаном, шукаючи помилки і провали в його роботі. Ретроспективно, переглядаючи цей бій, я нарешті згадав, що він мені нагадує. Вмикатися Усик почав із п'ятого раунду. Взвинтив темп, почав видавати більше серій. Дерек усе ще не виглядав хлопчиком для биття, але Сашко з цього моменту почав перебирати ініціативу. І сам вімкнувся, і суперник підздох. Надалі з кожним раундом Усик починає обережно додавати. Усе ще виникає занепокоєння відсутність звичного, класичного джебу, але серійна робота, заходи під ближню руку – усе це є. Чим далі, тим важче Дереку стає тягнути темп українця. Врешті він і не намагається це робити. У дев'ятому раунді господар на кілька хороших атак спромігся, але на колію Усика стати так і не зумів. Сашко не йшов штурмувати, натомість вибрав планомірно розбирати противника. Технічно, серіями і без ризиків. Для естетів це хороший варіант, але точно не феєрія. Тоді, у 2020-му, було незрозуміло, чи Усик не може, чи не хоче піти й добити Чісору. Технічну перевагу українець здобув, однак це точно не був деклас противника, а Чісора – це ще далеко не Джошуа. 117-112 та двічі по 115-113. Усик стає володарем поясу WBO Intercontinental. Перший титул для українця у хевівейті. Двіж, який відбувався після бою з Дереком, був не менш цікавим за сам поєдинок. Сашко публічно кинув виклик Джошуа.
Anthony, how are you?
I'm coming for you. Anthony.
Остается цель та самая – стать чемпионом мира в супертяжах. Ты ощущаешь, что ты сможешь ее достичь?
Абсолютным чемпионом мира.
The undisputed heavyweight champion.
Brilliant. Thank you very much for
No just world champion.
not just world champion.
No just world champion. Undisputed world champion.
Brilliant.
Yes.
Після поєдинку в розташування команди Усика завітав доволі несподіваний гість. От щойно хлопці були готові як слід відгамселити один одного, як раптом містер Війна з усією люб'язністю пригощає Усика і його оточення бургерами. В задушевній розмові Усик ламаною англійською із котлеткою в роті розказав, що він сам родом із Сімферополя, але разом із сім'єю живе в Києві. Дерек заявив, що хоче якось навідатися до столиці України.
I'm now living here. My children.
Уже за 3 роки після бою з Чісорою Олександр пояснив, що було не так. Це інтерв'ю для ютуб-каналу Усик 17, яке наразі чомусь недоступне, тому цитую. До бою з Дереком я готувався 3 рази. Карантин, перенесення, потім скасування поєдинку. З Чісорою був унікальний поєдинок, деякі пояснення до цього скажу. У мене десь за тиждень до бою, останні спаринги, я про це нікому не говорив, тому що ось-ось спаринги. Бій, він і так зривався, у мене трішки почав боліти лікоть. Думав, подумаєш там, інколи це відбувається у професійних спортсменів. Коли ми вже приїхали в Лондон, біль вже посилився. У поєдинку, коли Дерек ляпнув по руці, замкнуло лікоть. Я не міг його випрямити. Потім знову якась атака, він знову у цей лікоть б'є, воно бах і попустило. Думаю, ого, що за чарівні удари. Потім я ударив, не пам'ятаю, у другому чи третьому раунді, у лоб йому прилетіло. У мене півруки працювало. Коли я сидів і ми спілкувалися з тренером Юрієм Івановичем, він казав мені: так, обережно, давай просто забирати раунди. Я розумію, що ти можеш це робити. Десь прилітає, я бачу, що він пливе, а я добити його не можу. Фізично не можу добити, тому що немає рук. Такий важкий поєдинок, по ребрах він мені надавав, тест супертяжів був пройдений. Ніхто цього не прогнозував, ніхто цього не хотів, але це відбулося. Не маючи обов'язкового претендента, Тайсон вибрав собі в суперники ветеранистого Дерека наприкінці 22-го року. Коли всі чекали на бій з Усиком, циган пішов найлегшим шляхом, адже WBC тоді ще нікого своєму чемпіонові не підготувала. Тому він мав право добровільного захисту і сам собі обирати противника. Довго оглядати тут просто нема що. Хлопець у червоних труселях гамселив суперника як хотів. Насправді доволі обережно і з повагою, але ж гамселив. Дерек просто не мав сил опиратися більше 5 раундів. Тому все це свято спорту перетворилося на театр одного актора. Рефері дав глядачам подивитися такий поєдинок до 11-го раунду, але потім зупинив бій, коли обличчя Чісори було вже смачно набите. Тайсон провів якийсь бій. Дерек отримав жирний чек. Усі задоволені. А після поєдинку відбулася одна з найбільш пам'ятних зустрічей Усика та Ф'юрі. Сашко тоді якраз був у рингсайді.
На десерт цього разу бургери. Так, де Чісора, там і бургери, тому й цього разу вони разом із суперником перехопили, зробили спільне фото і в доволі дружній атмосфері розійшлися. Ого! А ви вже бачили, як циганський король виглядає перед боєм? Здається, це найхудіший Тайсон за останні років 5. Поточну форму Ф'юрі ви можете побачити в нашому ролику за підказкою. Па-па!